Всім привіт! Радий усіх бачити в себе на каналі. Тебе, тебе і навіть тебе, мій хейтеру. З кожним відео я бачу, що навколо мого каналу починає потрохи формуватися таке електровело-ком'юніті, де люди діляться своїми думками, порадами та життєвим досвідом. І це дуже суперово. Сьогоднішнє відео буде трохи неформатним, але ж, на мою думку, все-таки дуже-дуже цікавим. Про те, як велосипед може повпливати на життя людини. І я поділюсь вам своєю історією. І перед початком відео я хочу зробити декілька важливих оголошень. І почнемо з першого, це те, що з завтрашнього дня назва каналу змінюється на моє ім'я та прізвище Dmytro Veklych. До речі, будемо знайомі. Це для того, щоб ми не загубилися. А змінити назву мені доводиться через те, що пару місяців назад був створений канал з такою самою назвою, і він повністю присвячений військовій темі. Як ви, мабуть, неоднократно бачили на білбордах, що двіж тільки починається і все в такому стилі. Мені зовсім не хочеться асоціюватися з цією темою, бо в нас, у всіх, хто підписаний на канал, цей канал був про технології, електровелосипеди, обмін думками, досвідом і про подорожі, а аж ніяк не про війну. Тому я так сподіваюся, що ви мене зрозумієте. Друге оголошення пов'язане з тим, що майже під кожним відео, та й ви мені в інстаграмі особисті повідомлення завалили питаннями, а де все ж таки купити комплектуючі і так, щоб були якісні, і щоб не обманули, і не заскамили на гроші, і щоб все прислали. Тому я вирішив спочатку зв'язатися з тим магазином, де сам особисто купував комплектуючі, щоб домовитися про якусь співпрацю, можливо, про якісь, про якісь знижки для своїх підписників. Але вони мені відповіли, що в них дуже багато замовлень, і їх зовсім не цікавить ніяка співпраця. Тому я вирішив створити власний інтернет-магазин запчастин та комплектуючих до електровелосипедів. І повірте, ціни для моїх підписників будуть просто одними з найнижчих в Україні. Я побачив, що около мого каналу створюється невеличке, але електровело-ком'юніті, і мені спала така думка, що його треба обов'язково підтримати. Зараз магазин на стадії активної розробки і плановий час запуску – це друга половина квітня. Тому, як тільки він запрацює, я зроблю окреме оголошення. Тому чекайте. Тепер перейдемо до третього оголошення, і, як ви знаєте, мій канал будується на електровелосипеді, який я сам збирав по частинам і вже катаюся на ньому майже два роки. Багацько було тестів зроблено, різних подорожей, чого тільки вартує подорож через всю Україну на, на цьому велосипеді. Але я хочу розвиватися далі, хочу відкривати для себе нові технології і не тільки застоюватися на одному мотор-колесі. Тому я вам трохи привідкрию залаштунки. Як ви бачите, позаду мене на фоні вже інший велосипед.
Так, я збираю і знімаю про нього відео. Це мій новий проект побудови електровелосипеда на каретковому двигуні BOSCH, який буде перероблюватися під ручку газу і під звичайний ка те-контролер. Цікаво? Мені теж цікаво. Я на сто відсотків впевнений, що такого ви на Ютубі ще не бачили. Велосипед готовий майже на сімдесят відсотків, але є багато нюансів, є багато таких переробок, які вилізають і треба дороблювати, тому на його збірку, до збірку ще потрібен десь час, можливо, навіть до місяця часу. І в квітні, початок травня, вийде повне відео про збірку з нуля по комплектуючих. Я вам покажу все від початку і до кінця, як запустити цей велосипед на ручці газу. Лише можу сказати, що двигун тут кареточний BOSCH четвертої генерації, і це буде дуже цікаво. Тому, щоб не прогавити це відео, обов'язково підпишись на канал. І останнє четверте оголошення – це те, що на побудову ось таких от проєктів, на інтернет-магазин, на зарплатню людям, які роблять цей інтернет-магазин, та на закупку товару треба чимало грошей. Я ні в кого ніколи просити гроші не буду, але мені доведеться, на превеликий жаль, розпрощатися зі своїм старим другом електрохардтейлом. Можливо, комусь буде цікаво, в такій конфігурації, як він зараз є, це мотор MXUS п'ятсот ват тридцять шість вольт і акумулятор на двадцять сім ампер годин, його цінник у тридцять п'ять тисяч гривень, але повністю обслугований з новою вилкою, бо стара вже від'їхала. Ну, повністю перебраний, змащений, все обслугований і готовий до нового сезону. тридцять п'ять тисяч гривень. Всі тести, все-все-все повністю, як його збирати, що до чого, все є на каналі, цей канал побудований на цьому велосипеді. Або двадцять сім тисяч гривень на акумуляторі у десять ампер годин. Нагадаю, що на двадцяти семи амперах він проїжджає приблизно сто, сто десять, сто двадцять кілометрів, можна навіть проїхати сто сорок тільки від ручки газу. Асистента в мене немає. Якщо цікаво, пишіть в Інстаграм, можу вам його продати. А ні, так я його розберу і продам по частинах, або пущу в наступні свої проекти. І для мене це навіть буде вигідніше, бо тільки один акумулятор коштує шістнадцять тисяч гривень, і я так планував, його можна поділити на три окремих акумуляторів для своїх наступних проєктів, і для цього в тому числі. Тому, якщо вам буде цікаво, посилання на огляд цього велосипеда я залишаю у цьому куточку. Ну що ж, а ми переходимо до основного відео.
Усе почалося з простого бажання їздити, досліджувати, відкривати світ, який раніше існував для мене тільки на карті. Я пам'ятаю, як у дитинстві проводив години, роздивляючись географічні атласи, гори, річки, міста, які здавалися такими далекими. Я мріяв опинитися там, побачити все на власні очі, але тоді це здавалося неможливим. Мій перший велосипед – це була батьківська Десна. Я на ньому від'їздив майже все своє дитинство і дуже-дуже багато років. Завжди мріяв, щоб батько поміняв там покришки на зубасті, які були у моїх друзів, тому що тоді це додавало велосипеду агресивності. Але це все були лише тільки мрії. На ньому ще у часи молодших класів я почав виїжджати за межі району і від'їжджати на перші п'ять кілометрів в одну сторону. Тоді для мене це були подорожі, можна так сказати, порівняти з сьогоднішніми на сто кілометрів, де я готувався, брав з собою бутерброди і навіть чай з термосом. І саме тоді, коли мені було дванадцять років, я здійснив свою наймасштабнішу подорож, ну, як для тих умов, на такому велосипеді Десна. Я поїхав з міста Харкова, ну, харків'яни знають мікрорайон Нові Будинки, до міста Дергачі. Це було двадцять п'ять кілометрів в одну сторону. Я успішно доїхав до Дергачів, розвернувся, поїхав додому і вже на в'їзді в місто я пробив колесо. Проїхав десять кілометрів і останні п'ятнадцять майже через все місто я йшов пішки з велосипедом, тому що ніяких камер в мене, звісно, з собою не було. Не було ніяких ні страв, ні навігації, ні джі пі ес. Я орієнтувався лише по картам, е, бумажним, які в мене були. Були атласи, були карти, і я дому, з дому продивлявся цей маршрут, і вже по ньому, по пам'яті, у дванадцять років я їхав через це місто в інше місто. Тому ця подорож для мене дуже запам'яталася і стала для мене початком моєї епохальної історії подорожей. А вже на наступний рік я отримав свій омріяний перший особистий велосипед. Батьки купили мені гірський Вінер Вікінг на двадцять шостих колесах. До речі, дуже цікавий випадок. Знав би я тоді, коли купували мені перший велосипед, що через дванадцять років я буду працювати в компанії Вінер, в компанії виробника мого першого велосипеда, де я, до речі, і працюю по сей час. Ну, точніше, компанія називається не Вінер, а ProBicycle Group, в яку входять такі бренди, як Cyclone, Winner та Kinetic. Мій велосипед був сталевий, важкий. Такий самий Winner Viking на алюмінієвій рамі коштував на п'ятсот гривень дорожче, але на той час грошей у нас не було. Та й хіба це мало значення? Головне, я міг їздити. Я міг вирватися за межі двору, відчути, як вітер вривається в обличчя, і просто їхати вперед. Спочатку це були короткі поїздки районом. Кожна нова вулиця як маленьке відкриття. Я пам'ятаю, як уперше поїхав далеко за звичні межі. Було страшно, але хвилювання і радість брали гору. Поступово місто стало здаватися мені тісним, і я захотів більшого. Аж поки не настав дві тисячі вісімнадцятий рік, коли в мене з'явилося дике бажання зібрати свій велосипед мрії, такий от, як я хочу, щоб він був на алюмінієвій рамі, щоб він був на двадцять дев'ятих колесах, щоб все було так, як я хочу. Хоча знань на той час в мене було нуль про це. І я почав шляхом проб і помилок робити свої перші шаги у збірці велосипеда. На той час я на о ел ікс замовив собі раму з велосипеда Specialized Hard Rock на двадцять дев'ятих колесах і навколо нього побудував свій перший самозбірний велосипед. Зібравши його, я зрозумів, що це не тільки прикольно, фаново, та ще й може бути прибутково. Я почав на о ел ікс купляти поламані велосипеди і ремонтувати їх. Заробляв небагато, десь триста-п'ятсот гривень, ну може до тисячі гривень на одному велосипеді. І нікуди не поділася ця жага до дослідження нових доріг і розширення свого кругозору. Тому у тому же дві тисячі вісімнадцятому році я відправився у свою першу подорож Україною на велосипеді. Правда, добирався я туди на потязі. Одеса, Київ, Івано-Франківськ. Ви тільки уявіть, я виїжджаю з Одеси і їду, у той час ще місто називалося Іллічівськ, зараз Чорноморськ. І приїжджаю на море на своєму байку. Ви розумієте, яке це було задоволення і який я кайф тоді отримував. Або вперше відвідати таке місто, як Івано-Франківськ, який потім з часом неабияк повпливав на моє життя. Це було щось неймовірне. Бачити, як змінюються міста, зустрічати нових людей та дізнаватися їхні історії. З дві тисячі дев'ятнадцятого року я почав освоювати, як на той час, трендові гравійні велосипеди та переробляти звичайні там міські під руля барана, і це мене захоплювало, тому що такі велосипеди коштували дорожче, їх можна було перероблювати і заробляти там пару тисяч гривень. До речі, за увесь час через мене пройшло, мабуть, більше ста велосипедів. І якраз володівши таким гравійником і дивлячись на Ютубі, як той же Саня Ляпота подорожує світом, почали з'являтися думки займатися чимось подібним. Але нестача грошей не дозволяла мені такого, і доводилось обмежувати себе подорожами по Харківській області. Але з іншого боку, ці поїздки були частими і немало так давалось накатувати. І все так продовжилось до дві тисячі двадцять другого року, аж поки не почалась війна.
І в мене, мабуть, як і в більшості українців, змінилося сприйняття життя та розуміння, як одні речі, які були важливими та цінними, ти розумієш, що в один час вони стали просто непотрібними, і розумієш, що цілі, на які ти витрачав своє життя, вони просто безглузді і не мають ніякого сенсу. І те, чим ми можемо займатися, це просто може бути впусту витрачений час. А краще цей час приділити собі, подорожам та розвитку себе як особистості. Поїздки Харковом були обмежені, ба скажу навіть більше небезпечними. Але мені вдалося все ж таки за двадцять другий рік проїхати пару тисяч кілометрів на роботу та відпочинок. В квітні дві тисячі двадцять третього року я планую їхати на захід України в місто Івано-Франківськ на деякий час. І мені спадає така думка: хм, а не взяти мені якийсь гравійний велосипед для подорожі по Карпатам? Я знайшов в Івано-Франківську доволі таки непоганий варіант. Це був Cannondale Topstone дві тисячі дев'ятнадцятого року за шістсот баксів. І тому там його віддалено, вже перед тим як їхати, купив.
Чула, чула, таги, бархатные таги, ребята, чула, таги, таги, Чула, чула, таги, бархатные таги, ребята, чула, таги, таги,
Яремче, Ворохта, Калуш, Тернопільська область. Я об'їздив навколо Івано-Франківська майже все. Все було круто, але є одне але. Ті дороги, по яким я люблю кататися, вони зовсім не підходять для гравійних велосипедів. Поїздивши там місяць, я відбив собі просто все. Руки, хребет пополам собі зложив. Е, чому так? Тому що, наприклад, в Харківській області, якщо їздити, то дорога по селам – це або вбитий асфальт, або якийсь середній асфальт, або це просто ґрунтовка, накатана, така нормальна, що можна їхати. Для гравійника це те, що треба. А ось західні регіони, там, де ближче до Карпат, Прикарпаття, там є такий фетіш в них, ну, це нормально, це обусловлено умовами місцевості, що в них дороги вимощені з каменю. І таких доріг там майже всі.
А мені не хотілося на своєму гравійнику кататися тільки по асфальтованим основним автомобільним дорогам. Мені хочеться кудись там з'їхати на якусь стежку або навіть піднятися на невеличку гору. І якраз у квітні того ж дві тисячі двадцять третього року, катаючись там на своєму гравійничку, мені спадає наступна думка, що цей велосипед мені зовсім не підходить, а мені треба зібрати якийсь класний, комфортний гірський байк. І не просто гірський, а електро, який ще й буде допомагати мені заїжджати в гірки без значних зусиль. Повернувшись у травні додому, я активно починаю вивчати тему електровелосипедів і передивлятися просто десятки або навіть чи не сотні, е, годин інформації на Ютубі про те, який двигун обрати, який контролер, яка потрібна батарея, та й в принципі як оце все зібрати докупи. На початок збірки знань в мене було нуль, та в принципі по деяким коментарям, е, деяких осіб, е, так і залишається. Але мені знадобився один місяць для того, щоб повністю зібрати свій електрохардтейл на базі рами Giant Phantom і зробити на ньому перший виїзд. На все це від початку і до кінця мені знадобився один місяць. На цьому велосипеді побудован увесь мій канал, і ви всі його дуже добре знаєте. Е, після збірки одразу рівень моєї обізнаності в темі електровелосипедів і збірки був досить на високому рівні, і тому я одразу тоді після збірки написав сценарій для відео, е, про огляд на мій велосипед. Але вийшов він тільки через рік. Чому через рік, спитаєте ви? А тому, що я тоді не наважувався створити у двадцять третьому році свій канал. Я створив його тільки через рік, і через рік я випустив ось це відео, про, ось посилання залишаю, про огляд на мій велосипед, який я ще написав, як тільки-тільки но його зібрав рік тому назад. Цей велосипед завжди мене радував, та в принципі і по цей день продовжує радувати. Він завжди зі мною, ось він тут стоїть збоку від мене, дивиться, все слухає, знає, правда, що я його планую продати, але нічого. Але саме переломним моментом для мене стало створення цього каналу у дві тисячі двадцять четвертому році і у ці перші відео про подорож на електровелосипеді через всю Україну. Це була мрія дитинства і всього мого життя. Коли ще в дитинстві я з батьками їздив до Криму на машині і завжди хотів зробити це на велосипеді. В Крим з'їздити вже не вийде, але я вважаю, вийшло навіть краще. Я зміг проїхати через всю Україну з міста Івано-Франківськ, повернутися до себе додому в місто Харків. Посилання на цей плейліст із трьох відео, як я їхав, я залишаю ось тут у куточку.
Переходьте, дивіться. Я пам'ятаю, як за один день змінювалися краєвиди. Вранці ти серед гір, надвечір рівнина, наступного дня безкраї поля, а на третій день ти вже в Черкасах і перед тобою величний Дніпро. Це неможливо передати словами. Це потрібно побачити і відчути. Такі моменти змінюють погляд на життя. Але будь-яка подорож – це не тільки радість, це випробовування, коли немає сил, а їхати треба. Коли велосипед ламається далеко від цивілізації, коли дощ ллє так сильно, що дорогу майже не видно. У такі моменти хочеться здатися, але ти збираєшся з силами і продовжуєш шлях. Велосипед не просто дав мені свободу, він, можна так сказати, навіть врятував моє здоров'я. Я пам'ятаю час, коли через малорухливий спосіб життя та постійний стрес моє самопочуття погіршувалося, але велосипед давав мені сили. Я знаю багато людей, для яких велосипед став порятунком від хвороб, стресу та депресії. Можливо, і для вас він стане початком нового життя. Зараз велосипед для мене – це не просто хобі, це моє життя і це моя справа. Я створюю, тестую та за рахунок моїх відео намагаюсь допомагати людям відкрити для себе цей світ на двох колесах. Я живу цим і ні на секунду не шкодую, що колись зробив такий вибір. Я не знаю, куди приведе мене дорога завтра, але я точно знаю одне – я буду в дорозі.